Я збираю всіх своїх, кого знаю, друзів, і вони кажу, що треба вчити українську мову. Нема мови, нема держави. Розумієте, я знаю це з особистого життя.
Думала, що українська в мене дуже добра, але виявилося, що трішечки я її підзабула, бо розмовляти на уроках української мови в школі – це одне, а коли ти постійно спілкуєшся у суспільстві російською мовою, так як Харків у нас російськомовний, то виявилося, що це дуже складно.
Наймолодшій учениці 23, найстаршій 87. З кожним треба поговорити і до кожного знання донести іншим методом. В цьому була певна складність, але ми впорались і ми бачимо результат.
Люди хочуть вчити українську мову, хочуть бути в Івано-Франківську, в україномовному місті своїми. Дуже приємно, що дуже багато людей все-таки намагається працювати над собою. Люди хочуть, люди, бачите, з таким інтересом, з зацікавленістю приходять на ці курси. І ми тішимося, що вже понад 500 випускників є наших курсів української мови.